Ну що, сьогодні дуже багато класних матчів, і ми розпочинаємо з Арсенал Челсі, лондонське дербі. Челсі може щось нав'язати сьогодні, тому що хочеться залишитися в зоні Ліги Чемпіонів УЄФА. Зараз вони на четвертому місці, Арсенал на другому, а в Арсенала задача дуже проста – наближатися до Ліверпулю, але ну, я думаю, що вони не зможуть наздогнати цю команду, тому що дійсно стабільності не вистачає Арсеналу у відповідальних матчах, таких як Вестгем та Ноттінгем Форест, а Ліверпуль, наприклад, непогано себе почуває і вже вилетів з Ліги Чемпіонів і може робити стовідсотковий акцент на А П Л. А ось, наприклад, якщо ми кажемо про Арсенал, то там ще в нього є Ліга Чемпіонів УЄФА. Що буде сьогодні? Думаю, що сьогодні буде такий результат, якого ми можемо не очікувати. Може бути дуже багато м'ячів забитих, так, а може бути сухий матч. Я очікую боротьбу від Челсі, тому що є там виконавці, і, в принципі, з Арсеналом в них непогана статистика. Останній матч, наприклад, зіграли один один. Ну і, в принципі, сьогодні на виїзді в Лондоні, я думаю, що також в Челсі буде якась підтримка і зможуть вони щось продемонструвати. Ну, ви пишіть свою думку, а ми йдемо далі. Ну що, Атлетіко Мадрид Барселона сьогодні. Дві команди грали в Лізі Чемпіонів. Барселона проходить до однієї четвертої, а ось Атлетіко Мадрид вилітає по серії пенальті у матчі з мадридським Реалом. В принципі, там було все дуже класно в плані футболу, і Атлетіко Мадрид зараз грає в атакувальний футбол, і він дійсно мені подобається. Є виконавці, є результати, стабільність і дійсно дисципліна Сімеоне допомагає робити результат. Ми пам'ятаємо матч Барселони Атлетіко Мадрид чотири чотири у Кубку Короля. В принципі, я думаю, що сьогодні може бути також матч десь схожий. Стосовно Барселони проти Бенфіки показали непоганий футбол, пройшли далі. Перший матч дуже невпевнений, там червону отримали, треба попрацювати над дисципліною, але на виконанні дійсно йдуть далі і можуть виграти дійсно Лігу Чемпіонів, дуже великі шанси, і у П С Ж також ці шанси є. Ну і, в принципі, для мене дійсно Барселона фаворит. Велике питання, як Рафінья взагалі розкрився, як він забиває, віддає гольові передачі, Ямаль також чемпіон Європи в сімнадцять років, в шістнадцять він грав там, ми пам'ятаємо ці моменти, Левандовський зі своїм досвідом, ну і інші футболісти також. Ми бачимо така, знаєте, в нас солянка, яка дійсно виглядає дуже круто, збалансовано, і усі на своїх місцях, і немає майже слабких місць саме у Барселоні. Пишіть своє бачення, і сьогодні ми ще йдемо далі. В нас є чемпіонат Італії, в принципі, там також буде сьогодні цікаво.
Також Аталанта Інтер сьогодні цікава зустріч, тому що все буде вирішуватися в плані чемпіонства. Аталанта зараз на третьому місці, п'ятдесят вісім очок, а ось Наполі та Інтер ділять перше та друге місце на даний момент по шістдесят одне очко в них. І Інтер сьогодні може дійсно щось зробити таке, щоб перемогти. Аталанта так, виграла Ювентус там нуль чотири на виїзді, дуже цікавий матч, але програла вона команді Брюге в Лізі чемпіонів УЄФА. А ось Інтер далі проходить в одну четверту, спокійний матч проти Феєнорду. І дійсно я можу пояснити, чому для мене Інтер сьогодні фаворит. Дуже класні індивідуальні особистості, які можуть обіграти один в один та забивати, реалізовувати. В принципі, є навіть чемпіон світу у складі Інтеру, це Лаутаро Мартінес, є інші футболісти, які забивають та віддають гольові передачі. Ну і стабільність, дійсно майстерність є в Інтера, а ось Аталанта іноді стріляє, іноді ні. Втратили вони цю стабільність свою і, в принципі, вилетіли з Ліги чемпіонів УЄФА, і в чемпіонаті Італії також були деякі проблеми. Тому Інтер сьогодні навіть на виїзді може перемогти, там один два, один три чи навіть нуль один, неважливо. Але це буде точно, мабуть, перемога, тому що всі розуміють, що вирішується на даний момент доля чемпіонства в Італії. Ось такий сьогодні аналіз. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, ну і написати своє бачення в коментарях. Я працюю для вас.